Наприкінці січня дві тисячі двадцять другого року передові позиції сил оборони на Донбасі відвідали американські представники компанії Forward Observations Group. Офіційно заявлено, що вони знімали фільм про те, як українське військо протистоїть російській агресії. Як тільки у соцмережах з'явилися перші кадри присутності американців на фронтах, російська пропаганда вмить почала кричати про те, що найманці-інструктори зі США тренують і фінансують зе ес у. Більше того, нібито беруть участь у бойових діях. А отже, усі заяви та звинувачення окупантів про іностранних найомників справжні чи ні? Глава Forward Observations Group, або fog, якого звати Деррік Бейлз, абсолютно не приховує факту, що відвідує українські фронти. Однак він стверджує, що не бере участі у бойових діях. Наприклад, в одному із відео він у повному спорядженні пересувається із нашим військовим і розмовляє на тему війни. Чоловік, що йде поряд із ним, це старший командир одного із українських підрозділів. Це було звичайне інтерв'ю. Але навіть двадцятисекундного кадру було достатньо, щоб росіяни зробили fog просто ціллю для своєї пропаганди. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про Forward Observations Group. Хто вони взагалі такі і як з'явилися? Для чого цим хлопцям взагалі потрібно навідуватися на українські фронти? Чому росіяни так критикують fog? Чи можна називати їх приватною військовою компанією? І чому вони зі зброєю в руках фотографуються на позиціях сил оборони? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи BuyMeACoffee. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці контент на каналі з'являється вчасно і регулярно. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання знайдете в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Якщо ви добре знаєте англійську, то уже знаєте, як перекладається Forward Observations Group. Якщо не знаєте, то я маю для вас просто чудову рекомендацію. Це перший кембриджський центр в Україні, найкраща школа англійської мови. І до слова, у них є відповідна ліцензія, що підтверджує якість. Вивчати англійську ще ніколи не було так просто. У цьому допоможуть сертифіковані викладачі, які надихатимуть вас на роботу. Вам підберуть індивідуальну програму навчання і допоможуть інтегруватися в процес. Відстежити свої досягнення можна в особистому кабінеті студента. Займатися можна як в онлайн, так і в офлайн форматі у Києві. Якщо ви досі вагаєтеся, можете пройти безкоштовний тест на визначення рівня англійської. Він допоможе перевірити ваші навички із лексики та граматики. Я залишу посилання на нього в описі до відео. До слова, зараз ще й діють знижки. За промокодом «фарід говорить англійською» мінус десять відсотків при оплаті навчання частинами і мінус п'ятнадцять відсотків при оплаті за повний курс. Знову ж таки, усі деталі знайдете в описі. А поки ви побігли записуватися на пробні уроки чи перевірку рівня англійської, Я розкажу вам історію. Для початку треба познайомити вас із Дерріком Бейлзом, колишнім піхотинцем, який був у багатьох гарячих точках по світу. Переважно йдеться про Афганістан, Африку і, згідно із деякими джерелами, Сирія теж входить до цього списку. Він американський ветеран, який після відставки від служби вирішив створити щось схоже на військову спільноту. Вона отримала назву fog – Forward Observations Group. В перекладі – група передового спостереження. Датою заснування fog вважається п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцятого року. На сайті йдеться про те, що це компанія із обмеженою відповідальністю. Це важливо, тому не варто називати їх найманцями, принаймні поки що. Деррік Бейлз – людина медійна, але при цьому не надто публічна. Він майже не дає інтерв'ю, практично нічого не розповідає про свою службу і дуже неохоче говорить про осіб, які разом із ним входять до fog. Одразу скажу, що якщо ви захочете накопати про Бейлза трохи інформації чи дізнатися про нього хоч щось, це буде доволі складно. У відкритому доступі інформації про нього або мало, або більшість штампує російська пропаганда, навіть іншими мовами. Тому частину інформації про нього самого можна дізнатися з інстаграм-сторінки fog. На момент запису цього відео у них більше двохсот двадцяти п'яти тисяч підписників.
Бейлз публікував відео, де він в автомобілі рухається до Донецького аеропорту. Були і фото, де він з іншими військовими стоїть біля будівлі, тримаючи зброю у руках. Обличчя усіх закриті чорними квадратами.
Такий собі тактичний турист, який катається гарячими точками, знімаючи контент для своєї сторінки в Інстаграм. Проте це лише на перший погляд. Війна в Україні – це один із багатьох способів перетворити fog на приватну військову компанію у майбутньому. І про це ми поговоримо далі. Демонструючи присутність у гарячих точках і кадри, які не входять до публікацій на сторінках соцмереж, дозволять у майбутньому підштовхнути ідею створення власної П В К. Тут немає чого дивуватися. Для того, щоб отримати контракти із американським урядом або правоохоронними органами у майбутньому, треба мати широкий спектр рекомендацій і послужний список. І Україна – це ідеальний варіант досягнення цієї цілі. Наразі говорити про створення П В К ще зарано, але коли це станеться, я вам обов'язково нагадаю про це відео. Черга пострілів, темнота і тиша, потім артилерійський залп, вибухи і група військових уже рухається на штурм. Крики, екшен і так далі. Це лише один із прикладів відео, які можна знайти на каналі Forward Observations Group на Ютубі, ну і в інших соцмережах також. Ці хлопці описують і смакують кожну мить війни. Принаймні так каже Деррік Бейлз. В описі fog вказано також, що ця компанія надає консультації з питань безпеки і тактичної підготовки. Я одразу приведу вам аналогію. Якось я розповідав вам про П В К Academy, більше відомо як Blackwater. Вони теж починали із консультацій і тренувань. От тільки за майже чотири роки діяльності усі їхні контракти та навчання були у відкритому доступі. Зрештою, навіть полігон у них був свій, куди можна було приїхати і записатися на навчання. Йшлося про консультації не лише для військових або правоохоронців.
Відео про них, до речі, є ось тут. Переглянете, якщо захочете. А от щодо fog, у них немає контрактів на тренування, або ж у відкритому доступі ви їх навряд чи знайдете. І ні, не тому, що вони тренують спецпризначенців чи ще щось у тому роді. А з тієї причини, що fog у першу чергу це спільнота однодумців. І їхній сайт не пропонує послуг, а продає тактичні товари – кепки, футболки, підсумки і патчі. Тому говорити про діяльність найманців не доводиться. Є окремі випадки, коли представники fog тренувалися і, можливо, продовжують тренуватися з українськими військовослужбовцями, але не на платній основі. Це дуже важливий аспект.
Деррік Бейлз потрапив у заголовки ЗМІ якраз таки під лейблом fog. Vice News тоді написали статтю. Колишнього американського солдата, який став впливовим агентом, критикують за війну в Україні з неонацистами. У підписах до фото Бейлз говорив, що вліз у якесь лайно в Україні, а на інших зображеннях показував американських військових, що розмахують зброєю.
Fog дуже люблять. Їх називають ветеранами, що живуть своєю мрією, але одночасно визнають, що ці люди зайняли нішеву рекламну стратегію, що зосереджена довкола війни. Тут нічого надприродного немає. Якщо у них є можливість документувати війну, то чому б цього не робити? Відповідь ховається в подальших планах Дерріка Бейлза. Оскільки ніхто не знає, які у нього бізнес-плани на fog, то можна лише припускати. Війна в Україні, а також протистояння Ізраїля і Хамасу – це спосіб розкрутити свій бренд як Forward Observations Group. Вони ж недаремно фотографуються зі зброєю в руках на різних позиціях і в гарячих точках. Це одна із версій, яку висунули у західній пресі. Одного дня, коли пан Деррік захоче створити із fog пе ве ка, він зможе похизуватися зображеннями бійців у різних гарячих точках, що, погодьтеся, додає іміджу майбутній приватній військовій компанії. Та й навіть зараз. Я маю багато друзів, які мають патчі fog. Це як цивільні, так і військові. У мілітарній спільноті це загалом дуже популярні хлопці. Або бренд, називати можна як завгодно. Російська ж пропаганда про Forward Observations відгукується не надто добре. Я пропоную коротко послухати їхні головні тези.
Fog – це перш за все аматори-ідіоти, які існують для того, щоб витягувати гроші з тих, хто любить пограти у страйкбол, тобто із непов'язаних із війною людей. Вони купують у них патчі, футболки і так далі. Самі ж учасники fog – це пенсіонери зі спецпідрозділів та правоохоронних структур.
Я не згоден із цим, бо досвід таких мілітарних спільнот показує, що їх засновують якраз таки не пенсіонери, а ветерани бойових дій. Це різні речі. А от що стосується продажу тематичної сувенірки, вона є у всіх. Питання тут лише у тому, що коли fog приїхали в Україну, російська пропаганда почала використовувати це дуже активно на міжнародній арені, паралельно накидаючись на Forward Observations Group. Чи вважаю я, що вони хайпують на війні в Україні?
Так. Чи шкодить це іміджу України на міжнародному рівні? Теж так. Але чи можемо ми із цим щось зробити? Абсолютно ні. Бо якщо не впустити їх в Україну, то вони поїдуть на Росію і зніматимуть той самий контент, але з російського боку. І це стосується не лише Forward Observations Group. І якщо зайти на інстаграм-сторінку fog і прочитати коментарі під постами про війну в Україні, то можна помітити, що більшість їхніх підписників на нашому боці. І це насправді добре. Перед тим, як ми продовжимо говорити про fog, хочу нагадати, що на каналі триває збір для сімдесят дев'ятої бригади на автомобіль Mitsubishi ель двісті. Загалом треба зібрати триста тисяч гривень. Частина коштів уже зібрана. За найбільший донат ви отримаєте ось такий ніж на кожен день. Другий найбільший донат забере ось таку підставку під телефон. Її робив військовий і підписник каналу Фарід говорить. А ще одну підставку я розіграю рандомно серед усіх, хто задонатить будь-яку суму. Усі посилання ви знайдете в описі до відео, а також лінк на банку я закріплю у першому коментарі. Наперед дякую за ваші донати, а тепер повертаємось до історії. Але перейдемо на секунду у січень дві тисячі двадцять другого року. fog уже були в Україні і уже спокійно каталися українськими позиціями. Як писали самі ж представники fog, вдалося відвідати позиції українців на передовій, походити на відстані трьохсот метрів від ворожих окопів, поговорити з українськими солдатами, командирами і так далі. Мета усього цього дійства – створити невелику документалку про ситуацію, що склалася в Україні. Звідтоді минуло уже більше двох років, а невеликої документалки усе ще немає.
Їхня присутність в Україні першочергово полягає у тому, щоб виглядати круто і проштовхувати свій бренд українськими руками. Правда у тому, що середньостатистичний член fog може дати якісь легкі підказки українському піхотинцю, і то, мабуть, вони йому не знадобляться.
А що ще може бути, так це крики російської пропаганди про те, що іноземні найманці беруть участь у війні на боці України. Ці заяви не впливають на думку наших міжнародних партнерів-політиків, але такі твердження можуть впливати на думку західних суспільств. Наприклад, Шойгу неодноразово говорив у дві тисячі двадцять другому році, що американські пе ве ка готують провокацію із використанням невідомих хімічних компонентів, а представники цих пе ве ка перебувають у Донецькій області. Імовірно, він мав на увазі саме членів fog, адже ті дійсно бували на позиціях. Далі російська пропаганда, як завжди, почала говорити багато слів, але не надавати жодних доказів. Зрештою, уся ця кампанія із дискредитації fog та використання хімічної зброї була націлена на американський держдеп. Звідти відповідь прилетіла практично миттєво.
Саме Росія має довгий і добре задокументований досвід використання хімічної зброї, включно зі способами вбивства та отруєння політичних ворогів. Це Росія продовжує підтримувати режим Асада в Сирії, який неодноразово застосовував хімічну зброю. Це Росія, яка протягом тривалого часу підтримує програму біологічної зброї, порушуючи міжнародне право.
І що дуже важливо, бійців fog часто критикують, зокрема і Росіяни за те, що ті беруть участь у бойових діях в Україні як найманці. Хоча це не так, бо вони у першу чергу підрядники. Звичайно, що окремі представники можуть працювати в Україні, але як волонтери і не від імені fog, бо це заборонено американськими законами. Я особисто знаю іноземців, які воюють на боці України, але уже не зможуть повернутися на свою батьківщину, бо за участь у бойових діях на боці іншої держави їм світить щонайменше три роки за ґратами. А тепер уявіть, що хлопці з fog влізли би у війну офіційно від імені свого бренду, який вони уже чотири роки розкручують. На цьому із назвою Forward Observations Group можна було би попрощатися. Наприклад, один із членів Forward Observations на умовах анонімності дав інтерв'ю виданню Foreign Policy, де заявив, що конкретно він купує для зе ес у медичні товари, спорядження і організовує для них збори. І жодного слова про участь у бойових діях. Тому росіяни, коли говорять про іностранних найомників, мають подумати перш за все про те, що у їхніх же лавах повно сирійців і непальців. Це по-перше. По-друге, башкіри, якути, буряти, дагестанці і так далі – це теж не росіяни, хоча і воюють у лавах окупаційної армії. Ну а раз уже зайшла мова за пе ве ка, то у росіян їх є цілий вагон. Вагнерівці, наприклад, крім України, брали і беруть участь у найрізноманітніших протистояннях, де є нібито інтереси Кремля. Судан, ЦАР, Сирія, Малі, Мозамбік і багато-багато інших. І це я вже не згадую за пе ве ка, які вербують в'язнів або служать чиновникам із російського Міноборони. Окремо слід зазначити, що і підписники самого Дерріка Бейлса в інстаграмі, і російська пропаганда накинулися на fog за те, що в одному зі своїх постів Бейлс тегнув Вадима Балака, а його російська пропаганда страх як не любить. Я не розповідатиму вам тут цю історію суто через російських ботів, тому якщо вам цікаво, то окремо про це загуглите. Поговоримо про наступне, що росіяни поширювали інформацію про те, що нібито представники приватного американського військового підрядника Forward Observations Group втекли з України до Ізраїля. Цю інформацію додатково підкріплювали фотографіями з інсти компанії, де зображені люди у військовій формі із шевронами ізраїльської армії. Чи таке було насправді? Так було. Але чи fog приховують це? Ні, вони не втікали з України. Вони неодноразово говорили і говорять надалі, що їздять світом, знімаючи і документуючи війну. І у жовтні минулого року у них були фото із описом «Кордон сектора Гази».
другого та четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року на сторінці в інстаграмі Forward Observations Group також поширили відео, в яких вказали, що представники компанії як спостерігачі доєднались до складу підрозділу Збройних сил Ізраїлю з боротьби з тероризмом та звільнення заручників Лотар. У повідомленнях вказано, що члени команди відвідали населені пункти, які сьомого жовтня атакували бойовики Хамасу.
Та варто пам'ятати, що би вони не постили, це не приватні американські військові підрядники, а консалтингова компанія з питань безпеки і тактичної підготовки, яка продає тактичне спорядження.
Частина із них, можливо, дійсно бере участь у війнах, наприклад, у лавах Армії оборони Ізраїля або у лавах Сил оборони України. Однак вони роблять це на добровільних засадах, а не як найманці. Чи тренувалися українські військові разом із представниками fog на полігонах? Так, тренувалися. Чи є це порушенням якихось міжнародних норм і правил? Ні, це не заборонено законами. На цьому можна ставити крапку. Та на сам кінець скажу наступне. Єдина мілітарна спільнота, яку я вам дуже раджу, це Company Group. Це команда ветеранів та діючих військовослужбовців, які дійсно знають свою справу. У соцмережах вони не такі популярні, як fog, але це зокрема й тому, що не займаються потужним маркетингом. Зрештою, часу не так багато, в країні йде війна. Тому в описі до відео я залишу посилання на усі їхні соцмережі. Там багато цікавого. На відміну від fog, ці хлопці не монтують тридцятисекундні відео з нарізками зі стрільби. Якщо ви цивільний чи цивільна, зайдіть на YouTube канал psd info. Ви почерпнете там чимало цікавого про мілітарний світ, від основ і бази до фішок і нововведень. Якщо ви військовий чи військова, то скоріш за все уже і так знаєте про них і передивилися їхній YouTube канал. Словом, розхвалювати довго не буду. Якщо вам цікаво, то ви дійсно перейдете і переконаєтеся у всьому самі. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.